This is the way it began that extraordinary night.
Отак усе почалося. Тієї надзвичайної ночі.
The night he came.
Ночі, коли він з'явився.
I'm gonna be in the garage.
Я буду в гаражі, викликатиму Нембошабу.
І я теж. А хто такий Нембошаба?
Нембошаба мій друг в Югославії.
Тато, можна подивитися у телескоп?
А як же, синку, пороздивляйся космос.
Тато, можна потім, як ти зв'яжешся, я поговорю з Наталі.
А як же?
Хочу їй розповісти про свого нового хлопця.
Нового хлопця? А як його звуть?
Лаж.
Laugh?
Лаш? Це що, не справжнє ім'я?
That's not his real
Ти що, не схвалюєш?
I don't even know.
Я навіть не знаю.
Laugh.
Лаш.
This is case
Говорить К сімсот двадцять шість Ікс А А, Лос-Анджелес викликає Білград.
Як ви тут? Прекрасно, татові не подобається Лаш. А я шукаю Венеру.
Find it?
І знайшов? Ні, але сусіди знов дивляться шоу Плейбоя. Браян, не підглядай за людьми. Іди готуйся спати. Я їсти хочу. А чого ж ти не їв товчену картоплю? Я не люблю товченої картоплі. Хто-небудь нагодував кота? Я нагодую товченою картоплею.
Lucky eats cat.
Щасливчик їсть віскас. Тепер я розумію, чого його назвали Щасливчик.